Вау! Так, давай перша. Перша комірочка.
Давай. Я готова.
А я другу знайду. Де тут друга? Друга. Оце друга, да?
Напевно.
Да, то шоста.
Що це?
Я не знаю. Вау!
Вау! Шоуер гель!
Яке рожеве!
О, ванільний гель!
Бальзам для губ! Блін, яка... Вау, яка естетика! Ти ж зразу відкриваєш!
Ванільний гель!
Офігеть, Меліса вся в рожевому, рожева кімната. Так, я відкриваю третій, ти давай четвертий. О, що це тут таке? А тут якась маска, да? Масочка з колагеном. Ніфіга собі, така якась тверда.
Мама!
Вау!
Скраб!
Він як мороз виглядає такий, офігеть!
Да, скраб.
Так, п'яте, шосте, а сьоме саме цікаве.
А.
Так, боже, яке все рожевеньке!
Що це?
Во, зашибісь!
Маска. А це крем ванільний.
Офігеть! Це нічна маска для губ. Боже, яке все естетичне!
Це крем ванільний.
Подивіться, яке воно все рожеве, мімішечне! Офігеть, клас!
Диви.
А тепер сьоме, ну давай.
Я, давай. Ну ти, надіюсь, ти везуча.
Сертифікат.
Прекрасно.
Ти що, взагалі не може бути? Як прекрасно.
Піпець, ти везуча!
Охренеть! Боже, в якому цьому?
Дурочка!
Ребята, срочно біжіть в Аврору, ціна неймовірно доступна. А це наш, мабуть, один із найкращих адвент-календарів.
Дурочка!
Гляньте, який пакетик відкривається мішечок.
Ой, боже!
Зірка! Япона мать, це зірка!
Подивіться!
А Меліса ще й обожнює все в сріблі. І тут я офігела. Кольє тут зірка!
Золота країна!
Нам зірку попало!
Ребята, золота країна. Мама, як ти це делаешь?
Я в шокі, блін, таке все красиве! Це реально найкращий адвент-календар, погляньте!
Кому воно було?
Дівчата, я надіюсь, вам всім пощастить, але сертифікат теж круто, я вам скажу. Ну, <laughs> оє, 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 оє.
Як ти це все вибираєш?
А це яке красиве.
Офігенно. М.
Клас.
Прикиньте, я перший раз таке щось.
Вау.